Так, добрий вечір всім. Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати своїх кроликів. Кому цікава тема кроликів, і він має, скажімо так, обмежені умови. Отак їх можна успішно тримати на сітках. Так вони собі чудово живуть. Клітки стандартні. Поїлки, немає нічого складного. Сіно, корито. І кролики собі тут живуть. Так, тут кролики живуть. Так само тут по сусідству кролики живуть. Кролики наші в приміщенні. Їм тут тепло, чудово. Сіно, як ви бачите, по кулаку даю, так як і говорив. Так вони собі до ранку з'їдають. На рано даю зерно або корм. От. Там у нас всі самці. Тут у нас самки. Ці самки, до речі, продаються, чекаю, щоб їх покрити. Це вже покрите, ну це собі, напевно, лишу, це дуже гарно. Там, там, там. Тут самка наша буде родити, а тут наші полтавці. Себе чудово почувають. Самці. Тут. От. Гарні. Чудово їм живеться по двох, по трьох. Отлично. Просто чисто, класно, блискучо і... Бачите, щось з'їли, щось не з'їли. Сіно на вечір по-любому. Дуже, до речі, не чекають на сіно кролики і, і дуже його люблять. Корм я беру без, без люцерки, але тим він і класний. Кролики ним наїдаються, кролики ситі, щасливі. От. Так що такі справи. Зараз йдемо, що глянемо наших кроликів в теплиці, що вони там. Іде до приморозків, я їх щось з цих самців поб'ю. Тут чотири прекрасних самці панони сидить. Якісь заказані, якісь ні, які не заказані, ті поб'ю, бо треба кліток. Тут все-таки тепліше, тут чудово. Зараз покажу ще нашого, нашого чудового перспективного самця. Гарний кролик Панон. Не знаю, по відео там видно, не видно, але він просто огонь. Чудовий. Ми вже ним покрили кілька крилиць. Чекаємо потомства, що з нього вийде, будемо бачити. Такий самий тут, такий самий по сусідству тут. Молодий. Ну, цей молодший, цей старший. Отакі. Видно зразу, хто молодший, хто старший. От. Видно, молодшого, старшого, ну я в попередньому відео їх показував. Візуально ніби всі гарні, всі підросли, але що на тому м'ясо, що на тому, ну самі бачите. Все чітко видно, чудово. Так що Якщо <clears throat> на комбікормі і суто для м'яса, мабуть, так, їх чудово забивати в той вік. Я сам недавно бив тушку, чудова вага м'яса і все таке, але кролик є кролик, що він набрав вагу, йому, бачите, треба п'ять-шість місяців, оце тоді огонь. Кролик. Добре, будемо вже цих закривати, їсти їм дали. Чудово вечерюють. Полтавці синьоокі, як я кажу. Дуже гарні кролики, чудові, вага у них просто чудова. Ну, <clears throat> ну е, от, стиснуті умови, як бачите. Але все чудово, все прекрасно, стіни побіляться, якщо. Там крилички. Зараз глянемо ще на нашу чорну. Так. <clears throat> Хто дивиться, то всі знають. Нашу чорну строкачку, вона вродила від чорного самця. Там є її малюки. Зараз на них глянемо легенько. Так, відкриваємо. Ефект несподіванки. Класно, їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. дев'ять штук. Голови треба рахувати. Один такий прям зайчик. Всі решта чорні. Такі чудові мальки. Ну, гарно вродили від того чорного великого кроля. Нема що хотіти. Їм тут тепло, чудово, просто неймовірно. Зараз ще глянемо на наших других кроликів, які бігають в теплиці, але ці прям дуже милі. Очей від них не відвести. Так, строкачка наша. Та я їх під різних кроликів пускаю, під баранчиків, під то, поки наш строкачик десь там доростає. Я кроликів часом купую, дарую товаришам, потім я знаю, куди можна привезти, спарувати, і така штука. Підтримую кролівництво України. От. Добре, зараз ще глянемо на інших наших кроликів в теплиці. Я надіюсь, там нор ще не нарили, зараз подивимося на них. Так, глянемо, що там наші тепличні. Е, тепличні добре. Доски я їм кинув. Ну, не сидять вони на них. Як бачите, вони хочуть бігати, казитися. Один ще полтавець тут бігає. <clears throat> Щось йому було не дуже добре, я його відпустив. Він, як то кажуть, ожив, воскрес. От. <clears throat> І тепер їм тут чудово. Ну, насправді навіть не хочеться їх звідси забирати, тому що їм тут дуже добре. От. Мають воду, п'ють з поїлки.
Е, сіно мають. От. Все насипом я кидаю їм це одночасно і підстил, потім буде це удобрення для теплиці, але так вони собі чудово себе почувають в тій теплиці, і дуже їм тут добре, багато місця. Всі збіглися, думають, що я їм щось приніс. Корито пусте. Зараз дамо їм комбікорму. Подивимося, як вони відреагують на наш чудовий Сисак Продакшн комбікорм. <laughs> Олежику, привіт, якщо ти дивишся. Зараз подивимося. Так, ну що, підсипали ми їм горку комбікорму. Ну, звичайно, комбікорм. Кролики дуже люблять, чекають його і з задоволенням їдять. Е, поки ще не було таких там морозів, поки ще там є в клітці зайняті, вони ще поки що тут бігають. Щось поб'ю, щось заберуть. Заберу їх в приміщення, тому що, тому що тут теплиця. Але їм тут суперово, такі джунглі прям. Вони собі там воду мають, сіно мають, все мають. Це такий любопитний полтавчик синьоокий. Один з ними сидить. Угу. Інь-янь. В всьому білому має бути крапелька чорного <laughs> і в чорному крапелька білого. Ну, побіг собі. Так що, друзі, добре. Всім до скорих зустрічей, всім гарних кроликів. Бажаю всім, щоб ви собі розвели гарних кроликів. Кому не виходить, пишіть, допоможу. Чисто, чисто допоможу, бо тому що це хобі, це приносить задоволення після тяжкого робочого дня. Добре, будьте здорові. Слава Україні! Героям слава! Пока!